Як розвивати блог в Інстаграмі у дві тисячі двадцять четвертому році? Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та ес ем емниця. Я навчаю експертів та власників бізнесу розвивати свій профіль в Інстаграм та отримувати нових клієнтів з цієї соцмережі. Також проводжу індивідуальні навчання для тих, хто хоче опанувати нову спеціальність, змінити професію, зростати у доході та працювати онлайн. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, у мене багато корисного зі світу інстамаркетингу. З кожним роком Інстаграм змінює свої правила і, відповідно, розвиток блогу починає працювати по-іншому. Як змінилися алгоритми Інстаграм у цьому році, можна подивитись на моєму попередньому відео, там я розповіла все про оновлення. Якщо ми пригадаємо, як років п'ять тому о, достатньо було просувати за допомогою фотоконтенту та філософських цитат, до речі, хто пам'ятає ті часи, напишіть в коментарях, давайте перевіримо, скільки тут нас таких. Так ось, складеться враження, що зараз неможливо розвивати свій профіль, неможливо просуватися, особливо якщо це профіль з нуля. В певній мірі дійсно стало важче просуватися та розвивати профіль і затратніше, але це цілком реально. Для того, щоб розпочати блог з самого початку, з нуля, перш за все, вам потрібно визначитися зі своїм позиціонуванням. Хто ви, чим ви займаєтесь, яку користь ви можете дати іншим і взагалі для чого на вас підписуватись. Далі вам потрібно визначитися з основними цілями, для чого вам взагалі потрібен інстаграм-блог. Це може бути як збільшення аудиторії, збільшення впізнаваності, розвиток медійності, якщо це особистий блог, напрацювання клієнтської бази або збільшення продажів. Відштовхуючись від ваших цілей, ви аналізуєте, для кого потрібен ваш профіль, хто є вашою цільовою аудиторією та потенційними клієнтами. Чим вони займаються, якого вони віку, якої статі, де вони мешкають, чим цікавляться. Потім, проаналізувавши попередні пункти, потрібно упакувати свій профіль. В мене на каналі є відео з упаковки профілю, обов'язково подивіться, там дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам класно упакувати вашу сторінку в Інстаграмі. Наступне, що треба зробити, це проаналізувати конкурентів. Так, конкурентів треба знати в обличчя. При аналізі конкурентів а, потрібно звернути увагу на оформлення сторінки, на їхню продуктову лінійку, на те, що унікального вони пропонують своїй аудиторії, на те, як вони взаємодіють зі своєю аудиторією, які теми вони підіймають, який контент створюють і як аудиторія реагує на сторінки конкурентів.
До речі, один класний лайфхак, як дізнатися, що турбує вашу цільову аудиторію, це зайти в коментарі до дописів конкурентів та почитати, які питання задають підписники, що їх цікавить. І ці питання, вони є вже готовими темами для вашого контенту, тому що це те, що потрібно аудиторії. І вже потім, після усіх напрацювань, складаємо теми контенту. Підготовляємо рубрики, тексти, сценарії для відео, фото та відеоматеріали. Коли сторінка вже упакована, контент випускається, можна запускати таргетовану рекламу. Щоб не ускладнювати собі життя, можна використати кнопку «Просувати» у самому Інстаграмі, а вона дає дуже хороші результати, особливо на особистих акаунтах. Головне – це придумати рекламу, яка буде цікавою та влучною, тестувати різні формати реклами, пробувати різні креативи та різні сегменти вашої аудиторії. На рекламу для збільшення підписників дуже класно працює лід-магніт. Це така штука, яку ви даруєте безкоштовно за підписку на ваш аккаунт. Це може бути гайд, чек-лист, стаття, відеоурок, бонус чи якийсь подарунок. Також можна спробувати рекламу по бартеру. Ви знаходите блогера з невеликою аудиторією, але схожою тематикою, у якого аудиторія схожа на ту, яка вам потрібна, яка є вашою цільовою, і пропонуєте свій товар чи послугу взамін на рекламу. Ще можна затестити взаємний піар. Ви знаходите людину зі схожої тематики, з приблизно однаковим, як і у вас, обсягом аудиторії та охопленнями, і пропонуєте колаборацію. Це може бути спільні сторіс, пости, прямі ефіри чи навіть якісь офлайн заходи. Таким чином ви обмінюєтесь аудиторією навзаєм. Відразу скажу, що бартер та взаємний піар – це наче лотерея. Вона може спрацювати, може ні, але якщо ти не спробуєш, ти ніколи не дізнаєшся, чи підходить тобі такий формат, чи ні. Якщо у вас є можливість, ви можете спробувати рекламу у блогерів. Але це також свого роду лотерея, і ніхто не може гарантувати, що ці, ця реклама у вас окупиться. Проте це все одно вважається класним інструментом для розвитку та розкрутки блогу. Головне, не забувайте, що основа просування – це регулярність та системність. Не можна один раз на місяць вийти в сторіс чи викласти пост і чекати, що вам на голову посипляться мільйони підписників. На жаль, це так не працює, потрібно постійно бути присутнім в Інстаграмі, показувати себе, проявляти себе, і тоді ви побачите результати. Тільки регулярність, наполегливість, тестування різних форматів та віра в себе дадуть вам бажані результати. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, посилання на інсту в описі під відео, та пишіть в коментарях, які питання з просування у Інстаграмі вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.